Які бувають основи для брошок? Шпилька, пін, ще називають шпилька, з поворотним механізмом, ще називають її безпечна, прокручується тут. Звичайна застібка з отакою петелькою. Ще є метелик, бо ще називають значок. За розміром бувають великі, близько 4 см, середні близько 2,5-3 см і маленькі близько 1,5 см. Як взнати, якісна застібка чи ні? Насамперед необхідно подивитися на якість самого металу, щоб не було ніде ніяких зазубринок, і також щоб була гладенька гостра голка. За покриттям звичайна сталь, метал, родієве покриття, покриття жовтого кольору під золото і покриття під бронзу. Мій рейтинг застібок від найгіршої до найкращої. Китай, Корея, хоча я скажу, що це також подібно до Китаю. Дуже гарний Китай. Американська застібка з підвіскою і японська застібка. У своїх виробах я використовую оці три види застібок. Перевіряю їх на тканині, як вони проходять і чи не пошкоджують волокна тканини.